У мене буде банальна відповідь, я слухаю колег, якби базово інвестувати в себе, тому що, щоб навіть запитати ChatGPT про диверсифіковані інвестиції, потрібно розуміти, що вони мають бути диверсифіковані, що вони мають бути ліквідні. Да? Тому перше – це інвестиції в себе, і далі поступово розбирати, що таке диверсифікація, що таке відсотки, що таке складні відсотки, що таке ліквідність, що в інвестиціях потрібно дивитися не стільки на те, як зайти в цю інвестицію, стільки, як ви будете з неї виходити, наскільки це ліквідний актив, наскільки це швидко можна зробити, наскільки це ризикований актив. Потрібно розуміти, що інвестиції – це завжди ризик. Коли вам говорять, що наша інвестиція безризикована, тікайте. Коли вам говорять, наша інвестиція гарантована, тікайте. Будь-яка компанія, там топові, які нам подобаються, на американській фондовій біржі, Nvidia, Tesla, ви відкриваєте їхній проспект, і там тонни ризиків, які описані. Да? І треба розуміти, якби, тобто ви як інвестор маєте оцінити, наскільки для цієї компанії вони релевантні, чи є ризик, що цей ризик що це трапиться, умовно, чи його немає. Але ризик існує завжди.